Друзі, всім привіт! Припустимо, що ми працюємо з вами ось такою великою таблицею Excel, яка містить одночасно і велику кількість рядків, і велику кількість стовпців. Тоді, якщо ми спустимося цією таблицею вниз і вправо і захочемо попрацювати з будь-якою коміркою, то ми не будемо бачити ні заголовків колонок, ні заголовків рядків. Наше з вами завдання зафіксувати заголовки таблиці таким чином, щоб вони завжди були присутніми на екрані. В даному випадку я працюю в Excel 2019, але даний функціонал доступний в будь-якій версії Excel. Отже, починаємо з найпростішого. Я виділяю рядок номер 5. В даному випадку закріплення буде відбуватись за верхньою межею виділеного рядка. Далі я переходжу до вкладки «Подання», кнопка «Закріпити області» і ще раз «Закріпити області». Подивіться, будь ласка, тепер виділення можна зняти. І давайте спробуємо спуститись нашою таблицею вниз. Це гаразд. Так, заголовки присутні на екрані, і ми бачимо, з якою коміркою ми працюємо. Проте, якщо ми спробуємо зміститись вправо, то заголовки рядків зникнуть з екрана, і це буде викликати певні незручності. Давайте тепер відмінимо останню операцію «Закріпити області», «Звільнити області». Є. Ми зняли закріплення заголовку, і тепер на наступному кроці давайте спробуємо виділити колонку С. Ось в такому випадку закріплення буде відбуватись за лівою межею виділеної колонки. Кнопка «Закріпити області» і ще раз «Закріпити області». Є. Отже, якщо ми будемо спускатись вниз, то заголовки колонок зникають з екрану. Однак, якщо ми будемо рухатись вправо, то заголовки рядків вони завжди будуть залишатись перед очима. Є. Відміняємо і цю дію «Звільнити області». І наостанок давайте розглянемо закріплення заголовків колонок і рядків одночасно. Для цього я виділяю комірку C5. Закріплення буде відбуватись за лівим верхнім кутом, тобто ось тут. Далі так само вкладка «Подання», «Закріпити області» і ще раз «Закріпити області». Є. Подивіться, будь ласка, ось тепер я рухаюсь вниз, заголовки колонок перед очима. Тепер я починаю рухатись вправо. Так само заголовки рядків ми бачимо на екрані. Найкращий варіант для великої таблиці.
Але не завжди ми будемо працювати з такими великими таблицями. В більшості випадків все набагато простіше. Подивіться, будь ласка, наступний приклад, де нам необхідно зафіксувати лише один єдиний верхній рядок. Ось в такому випадку переходимо до вкладки «Подання», «Закріпити області», «Закріпити верхній рядок». Є. Подивіться, будь ласка, лише один верхній рядок виявився закріпленим. Ну і так само, якщо ми можемо закріпити лише один верхній рядок, то третій приклад. По аналогії ми можемо закріпити і крайній лівий стовпець. Будь ласка, знову подання, закріпити області, закріпити перший стовпець. Є. Подивіться, будь ласка, рухаємось вправо. Колонка з переліком областей України залишається перед очима. Якщо вам було корисно та цікаво, то обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал. Будьмо!